Так, колеги, привіт. Ну, нарешті ми завели цього Пегаса. Виглядав він, правда, якось зараз не дуже. Він як приїхав додому, краще виглядав, бо ми там розбирали його, поставили, бачите, колесо переднє. Ну, це так, щоб покататися по двору, поки що так. Плюс там і масло поміняли, там потьоки є, і заднє колесо, це не його рідне, це з нашого сірка ми поставили, перекинули. Бо будемо ще знімати і якось там, ну, мити цей трактор. Ні, ну непогано. Ви знаєте, він працює як такий німецький дизель, приємно так, прикольно. Ну, ще тут роботи багато, хочемо ми вже на осінь, щоб він якось працював, ну, щось робив. Хоча у нас поки що наші трактора, в принципі, працюють непогано, але, ну, не дай Бог там що станеться, хай все ж таки буде третій, хай працює. Ну, що тут ще вам показати? Ну, брудний він, так, поки що він брудний, треба тут багато що робити. От, головне, що він працює. Двигун ми знімав я піддон, до речі, ну, там все класно. Я не знаю, навіть претензій тут жодних нема. Рульове, бачите, працює. Он <laughs> батя круте. Ні, ну все працює, в принципі. Пару шланг поміняти там, ну що ще йому робити, я не знаю. Помити треба. Треба його покупати гарно. Що там дядя Вітя, он щось вже там знайшов нехороше, да? Щось робить. Ну, блін, коротше, добре, так. Це ми покатались, давайте далі. А, красота. Ну, тільки завели, ви бачите, через пускозаряду, через пускове, бо нема акумулятора поки що. Це ми так тут бавимося. Так, красота. Так, ну що, хлопці, ми його помили трошки, привели до ладу, поміняли гуму. До речі, зараз на сірко, бачите, червоні диски, це з оцього Пегаса. Поки що ми перекинули туди-сюди. Поки що буде так, бо сірко тягає диску. Вон, бачите, дискова стоїть. От. Так, ну що там, батя зараз трошки газку йому дасть чи ні? Що, ну давай, тільки ворота там не зшиби. Ух. А, батя он покрасив стойки на радіатор. Що там ще щось робив, да. А що він? Так газку б дав би, а що ти не хочеш? Ну не хоче.
Ну, бачите, он ми вже купили і передню гуму, протектор такий, не ялинка, як на тих тракторах, бо нема зараз гуми нормальної у нас. Ось, до речі, стартер. Я потім, мабуть, зніму, може, відео трохи, це Словенія виробник. Батько тут його підфарбував, стопи поставив, електрику поробив. От. Я, до речі, ви знаєте, хлопці, в цей раз я взагалі нічого тут не робив, бо я вдома рідко зараз буваю. Ну, а он стопи, так, це я ще на сірка брав стопи, він зараз їх сюди. А чуєш, пап, понатискай їх. Ну, щоб видно, он, да, видно. Ну, чуєш, працює все. Он він навіску підфарбував, але я повторюсь, будемо переробляти все. От. Ну, перефарбовувати повністю, як сірка. Ми ще сірка не дофарбували. Так. Ну, коротше, така навіска. Так, тут все понятно, в принципі. <laughs> Батя задоволений. От. Та ні, ну чуєш, непогано. Ага. <laughs> От. Коротше, да, по стартеру потім зніму. Все, виключаю. А.